І так, я почав викладати матеріали по кімерійській темі трохи вже з іншої сторони. Я до цього викладав матеріали, власне, більше теоретичної складової, ну, не зовсім теоретичної складової, там також наводилися фотографії і карти, і багато чого іншого, що пов'язано з розселенням кімерійців по Євразії, по Північному Причорномор'ю, по Передній Азії, ну і так далі. Але зараз я відзняв серію матеріалів, власне, по кімерійцям і, власне, по залишкам і розкопкам на місці залишків одного з міст кімерійців. Тому що в нас вже завдяки московитам, завдяки німцям і фактично у Шевченка були думки на цей рахунок, що нам який зайде, який чорт тільки не пише нашу історію, і німець нам каже, що ми то одно, то інше. І питання не в тому навіть, що ми якби не є тим, чи навпаки є тим, що нам про нас пише німець. Питання в тім, власне, ким ми самі себе розуміємо і як ми, власне, самі сприймаємо те, ким ми є, і якби як ми це обґрунтовуємо і так далі. На жаль, поки у нас з цим все поганенько через століття засилля чужинських трактовок нашої історії. Якщо же пробувати самим трактувати свою історію, а це, власне, треба не тільки пробувати, а і робити. І робити на більш фундаментальних засадах, ніж зараз є достатньо такі сором'язливі спроби це робити, а треба більш ретельніше, більш глобальніше. Так от, в цій німецькій трактовці, яку московити натягнули на свій глобус і на свої ідеї і так далі, є уявлення про те, що скити і кімерійці були тільки кочівниками. А власне, якщо читати Геродота, то Геродот про таке ніде не писав. Геродот не стверджував, що скити були тільки кочівниками, і як таке уявлення про суто кочівників чи суто осілих якихось людей, воно більш характерне нинішнім часам, а не давнім.
В давнину частина скитів могла бути кочівниками, частина землеробами, частина ще кимось, і це не викликало ні в кого зайвих питань чи якихось нюансів. З іншої сторони, ті ж самі греки, якась їх частина жили в містах, якась їх частина жили в менших поселеннях, фактично в селах. А інша частина взагалі була, можна сказати, морськими кочівниками, піратами. Почитайте хоча б історію щодо, власне, аргонавтів і так далі. Хіба це осілі якісь полісні філософи, як греки нині уявляються багатьом? Ні, це морські пірати, морські кочівники, по суті справи. Так от, питання в тому, що ця ворожа і чужда нам трактовка, вона і скитів з кімерійцями записала в кочівників. А це неправда. Так, серед скитів і кімерійців, і сарматів були кочівники, звісно. Власне, козаки також в такому варіанті були кочівниками, тобто можна сказати, що якби частина нашого народу була кочівниками буквально до недавніх століть. І це і правда, і неправда, і напівправда, і напівнеправда, і всяке. Тому що треба не мислити штампами, що ці кочівники, ці землероби, а розуміти, що як одна і та сама людина може на протязі життя пробувати різні сфери діяльності, чи вимушено пробувати, чи внаслідок якихось своїх думок, ідей, бажань, розвитку свого, чи деградації, чи просто пошуків, можливо, себе, свого шляху, так і серед народів також всяке бувало. І бувало, що частина народу. Знову ж таки, раджу ще послухати мої осмислення щодо генезису народів, етногенезису, коли фактично народ може складатися з уламків різних народів, ну і так далі. Чи різні народи можуть з часом з кимось схрещуватись і самі собі ламатися і перетворюватись на вкрай протилежні версії самих себе колишніх. Це все історія, це все Достатньо такі глибинні, достатньо такі ґрунтовні і важливі наукові осмислення, до яких не можна ставитись легковажно на зразок того, щоб от ці кочівники, значить, всі вони від мала до велика кочівники на протязі всіх століть і так далі. Тому от, власне, навіть наявність цього кімерійського міста, вона доводить, що, власне, кімерійці були не тільки кочівниками. Власне, якщо детальніше вивчати і грецькі, і інші тексти, стане зрозуміло, що фракійці, по суті, також були уламками кімерійської колись спільності. Крім того, Боспор, по суті, також був первинно кімерійським уламком. Так, з часом туди прийшли археанактиди і створили з нього вже царство Боспор як таке. Але колись це був уламок кімерійських володінь. В грецьких текстах описуються царі Аєтай, Агает, Кіріка, Медея, Мадай, оці всі інші, які прираховуються пізніми греками вже взагалі до скитів. Хоча, якби зрозуміло, що це не могли бути скити. Не могли бути скити. Але для греків кімерійці і скити часто вже греки не вдавались в подробиці, хто з них хто. Головне, що якби вони схожі і вони якби це якісь народи Північного Причорномор'я, які грекам ворожі. Тому грекам було на це пофіг, прямо кажучи. Але так чи інакше, якщо проаналізувати грецькі свідчення, стає зрозуміло, що власне, ну, і вони свідчать про те, що Ахеменіди є братньою династією до тої династії, уламки якої залишались, і уламки якої у вигляді царів Гекатеїв і Аєтаїв одні продовжували ще правити синдикою за часів ранніх археонактидів і навіть ранніх спартакідів. А ті, які володіли Боспором, там же династія вимирала, останній був старий. Це трохи навіть схоже з історією про Рюрика і Гостомисла. Можливо, той, хто складав цю легенду про Рюрика і Гостомисла, якраз робив відсилку саме до історії з Семандром, Архіанактом і Агаетаєм Боспорським.
Бо якщо, власне, брати повість временних літ, багато сюжетів, які присутні в повісті временних літ, є просто переказами сюжетів, з одної сторони так, які мали своє місце в історії Русі, а з іншої сторони це буквально біблійні якісь паралелі. Це робилося для того, щоб надати якимось подіям, які були в тодішній історії Русі, значення співставимого з біблійними сюжетами і, власне, якось схрестити в уявленні людей їхнє знання про ту історію, яка їх оточувала, з християнською міфоісторією. Так от, згідно грецьких всіх текстів, ахеменіди були, власне, братньою гілкою до тих династій, які правили фактично уламками колишніх кімерійських династій. З цього можна і по-іншому дивитись на скито-ахеменідську ворожнечу, як на продовження, власне, скито-кімерійської ворожнечі. І більше того, з цього ще випливає ряд даних, які я осмисляю в інших нюансах, але поки скажу лише про те, що зараз я відзняв серію матеріалів щодо, власне, городища і щодо кімерійської спадщини. І в Миколаївському краєзнавчому музеї є багато експонатів, які, власне, пов'язані з кімерійською спадщиною. І, крім того, якщо деякі з них проаналізувати, то, власне, самим фактом наявності кімерійського городища ми розвінчуємо міф про те, що кімерійці не мали міст, а були лише кочівниками. Так, вони мали міста, бо, власне, те місто, яке знаходиться в Миколаєві, кімерійське, то воно таке не єдине. Археологи знайшли без перебільшення сотні подібних міст, просто що їм не надавали такого значення і настільки їх не... Знову, це як з Аркаїмом та як з тим, що от безліч трипільських поселень, але трипільська культура, власне, називається на честь лише одного населеного пункту, власне, біля якого знайшли одне з трипільських поселень. Так чи інакше, що є, то є, і тут така сама історія. Так от, наявність кімерійського міста розвінчує міф про кімерійців як про суто кочівників, а наявність деяких предметів, зокрема з розкопок цього місця, і доводять наявність у кімерійців писемності.
Наявність у кімерійців писемності могла б здаватися чимось дивним, якби не знати, що кімерійці мали контакти з фінікійцями, а власне фінікійці загальновизнано і є тим народом, який створив одну з перших алфавітних писемностей. Я зараз не кажу про те, що є тертерівінчанські таблички, на яких такі ж знаки, якими потім користувались фінікійці, але про це офіційні дослідники часто люблять забувати. Так чи інакше, фінікійці контактували з кімерійцями. Більше того, кімерійці навіть контактували з фінікійцями в районі Ціри. Тобто давня Ціра, ще до того, як вона стала зватися Цірою, зокрема, була містом, де відбувалися торги між кімерійцями і фінікійцями, фінікіянами. І тому навіть з такої точки зору, навіть якщо пробувати придумати, що ми такі всі недолугі, нас мають лише чужинці чомусь вчити, то добре, можна припустити, що нас до писемності навчили не греки Кирил і Мефодій там 1000 років тому, а що найменше фінікійці за часів контактів кімерійців з фінікійцями десь 2700 років тому. Тому що на розкопках цього кімерійського міста знайдено щонайменше два предмети, на яких присутні знаки, які при бажанні можна засоціювати з фінікійською писемністю, а якщо більш адекватно до цього ставитися, то просто порівняти з писемністю як такою, з буквенною писемністю як такою, і більш однозначні аналоги – це тертерівінчанські, власне, експонати. Ну і далі наявність писемності можна простежити, ту чи іншу писемність можна простежити і в скитські часи, бо і греки згадують про скитські письменні джерела, тому це вже таке. Але це вже предмет інших досліджень, інших часів. Ну, якщо коротко, то наявність цього кімерійського городища і того, що там знайдено, це і металеві предмети, і предмети з написами, це є великим і достатньо суттєвим доказом взагалі в плані давності історії України, в плані священності нашої історії, а також в плані безперервності, власне, власне, етногенезу наших територій. Тобто не можна сказати, що кімерійці були кимось, незрозуміло ким, вони кудись ділись. А кімерійці, по суті, як народ, це <laughs> дещо химерне. Кімерійці – це династія, яка контролювала ряд менших династій і контролювала вже підданих. І от коли кімерійці витіснили скити, це не все населення Північного Причорномор'я втекло кудись, а це саме панівна династія і її найближні союзники пішли в Передню Азію. А народ як такий залишився в підданості скитам, і тому скити стали новою віхою історії Русі України. Такою ж новою віхою згодом стали сармати, а згодом це була Гунська імперія, а згодом це була, власне, Київська Русь. Згодом це стала Річ Посполита, і от вона Русь Україна нинішніх часів. Знову ж таки, це все багато достатньо об'ємних тем, які деякі з них так чи інакше на моєму каналі розглядаються, деякі ще будуть розглядатися. Але закликаю всіх, хто якось може допомагати відповідно. Допомагати можна по-всякому, можна розповсюджувати мої відео, можна якось допомагати мені з матеріалами, можна якось допомагати матеріально, як то кажуть. Можна допомагати також, взявшись опрацьовувати ці матеріали, тому що багато чого треба і, на жаль, не вистачає всього. Не вистачає рук, не вистачає мозгів, тому що лише розумом однієї людини всю давню історію не осмислиш і, відповідно, не зробиш відповідні праці по всім необхідним темам. Не вистачає, як це у нас водиться, ресурсів. Тому що, займаючись цим ділом, я, відповідно, не займаюся тими ділами, які приносили б фінансові прибутки. А якщо я не займаюся тими ділами, які би приносили фінансові прибутки, я не маю цих прибутків. А значить, можливість моя використання тих чи інших можливостей, відповідно, від цього слабшає. Тому бажаю праведних успіхів всіх достойним того і прошу тої чи іншої допомоги, на яку ви здатні в праведнім ділі, яке треба понад усе робити. Прибутки, я не маю цих прибутків. А значить, можливість моя використання. Роками я вивчаю археологічно-історичну спадщину Русі України.
І прошу людей ставитись до цього з розумінням, прошу людей по можливості допомагати. Не знаю, трохи якось допомогти, поділитись моїми відео, щось пожертвувати. Це не так то й складно. Більше того, чим більше було би таких людей, які би допомагали, тим, власне, менше кожен з них міг би допомагати, але разом це все би з'єднувалось і разом давало би більшого ефекту, ніж якщо, наприклад, допомагає тільки декілька людей, і то також в міру своїх можливостей. І на протязі років також я надаю різноманітні археологічні свідчення, археологічні докази. Хочу ще раз сказати, що їх більше, ніж багато. Наприклад, в Миколаївському краєзнавчому музеї, наприклад, в Миколаївському музеї флоту, наприклад, на місці розкопок «Дикий сад» присутні, власне, предмети археологічної історичної спадщини Русі України, які безпосередньо доводять те, що, по-перше, у кімерійців були міста, тобто вони були достатньо розвинутим народом, це не просто і не стільки кочівники, це народ, який мав і кочівницьку складову, але частково походячи від трипільської культури і перейнявши від неї те, що там розроблялось, кімерійці вміли і використовували також, власне, будівництво міст і мали свої міста, що вони також деякі звичаї перенесли, коли вже будували Мідійську, Аншанську, Перські імперії. Також на власне матеріалі розкопок «Дикий сад» можна простежити навіть існування писемності у кімерійців. І більше того, тут же знайдена велика кількість металевих предметів, тобто певна така революція в використанні металів, яка свого часу спричинила так званий колапс бронзового віку, це, власне, значною мірою пов'язано з діяльністю кімерійців, які на противагу народам, які не мали таких можливостей, вони вже добре вміли обробляти метал, хоч і примітивними інструментами, але так чи інакше вони це вміли і вони це використовували. Знову ж таки, докази цього всього є, наукові реконструкції, осмислення цього всього є. Чим можу, як можу, я цим ділюсь, це розповсюджую і прошу, відповідно, вашої також цьому хоч якоїсь участі. Бо мала участь, але від великої кількості людей, вона є надзвичайно легкою для них і надзвичайно важливою для мене і для справи в цілому.
В різні часи, яка тільки нечисть не оголошувала мене якимось злим, нехорошим чи божевільним. Але от Миколаїв, Дикий сад, залишки давнього кімерійського міста, городища. І тут, до речі, ми бачимо пам'ятник. Пам'ятник, який присвячений цій знахідці і подіям, що тут відбувались. На пам'ятнику зображений наш предок кімерієць. Його зображення більш-менш відповідає дійсності. Ну, в загальних рисах так, воно відповідає дійсності. Воно відповідає археології, зокрема накладка кінський налобник, кінська збруя, спис, короткий, це в нього навіть не меч, а булава, хоча міг бути і короткий меч, акінак. Все тут відповідає дійсності, і навіть якщо ми оглянемо грань цього пам'ятника, вона також відтворює грані деяких давніх кімерійських і скіфських стел. А от інша сторона цього пам'ятника. Інша сторона цього пам'ятника, на ній зображені події, що відбувались в цьому місці. Зображено, власне, кімерійця одного і другого. Один має характерний кімерійський капелюх, інший має сережку в усі, що також трохи є розриваючим сучасні шаблони, але так чи інакше. Обидва мають сокирки. Сокирки, які стали прототипами барток, так характерних, власне, для нинішніх жителів Західної України, власне, українських Карпат. Вони сидять навколо металевого котла, який в реальності існує, він був знайдений в цьому городищі і зберігається в Миколаївському краєзнавчому музеї. А ось зверху саме цікаве. Це відтворення також давніх предметів, які були знайдені, власне, на розкопках цього городища. І, власне, не відриваючи камеру від власне, городища, демонструю, де воно все є. По-перше, демонструю, власне, всю відповідну інформацію, що це дійсно городище. Можете відвідати відповідні сайти, звернутися до, власне, відповідних установ. Тут все це є, всі належні дані є. І от ось ці предмети. Тут вони позначені керамічний диск та вотивний диск з символами.
З символами. Я повністю погоджуюсь, що це символи. Єдина відмінність моєї трактовки від офіційної в тому, що я вважаю, що це символи письма. Не просто символи чогось, когось, археології якоїсь там, чи, не знаю, астрології, чи ще чогось, а що це, як, наприклад, грецьке, фінікійське чи інші види писемності, так і це якийсь напис. На жаль, я зараз не можу сказати, яка це писемність, що тут написано, але так чи інакше це можна вивчати. Так чи інакше це існує. Давня кімерійська писемність – це реальність, археологічно доведена. І от, власне, зафіксована і на пам'ятнику, і на цій інформації відносно розкопок кімерійського городища в Миколаєві.